Літо дарує чимало яскравих барв та смаків, яких не знайти у інших порах року. З чим асоціюється смак літа, журналісти Терену запитали тернополян.
З морозивом, звичайно. З вершковим морозивом. Ну, мабуть, з фруктами, з полуницями, з бананами. Це просто смак дитинства.
З кавуном. Він такий соковитий, як літо, і так багато. Не знаю, він дуже солодкий, такий прикольний. Мені він асоціюється з літом і свіжістю. І айслати. Я дуже люблю айслат, і воно мені дійсно як, не знаю, як смак літа. Щось такого хорошого.
Так як ми коло Одеси живемо, то у мене асоціація з морем, з добрим настроєм. Але в старі роки вже не можна так дуже сидіти на сонці, то хочеться піти в тінь. Ось квіти, які я назбирала, вони добре пахнуть. І це в мене асоціюється з весною, з літом.
Смак літа, напевно, басейн, я не знаю, щось кавун, таке хороше, море, сонце.
З лимонадом, морозивом і вечірніми прогулянками. Тому що переважно лимонад п'ємо ми тоді, коли жарко, він холодний, і морозиво більшості ми їмо, коли нам прохолодно, хочемо освіжитися. А ще з полуницею і з літніми ягодами. Це суто літній вайб, літній такий смак.
Літо в мене асоціюється з теплими літніми вечорами, морозивом і багато-багато прогулянок. Дуже люблю літом гуляти, бо тепло, гарна погода з подружками, просто кайф для мене. Фрукти для мене, які асоціюються з літом, це, напевно, персик, нектарин, виноград і клубніка.
Підписуйтесь на Тернопільські новини в Ютубі.